Доброго дня, мої дорогі підписники і шановні гості мого каналу. Вітаю вас з незламного міста Харків. Сьогодні ми добрались з вами до кольє справжньої королеви. Оце буде перли з золотою фурнітурою, онікс буде з бронзовою фурнітурою. Нам треба з вами визначитись, як, яку, як ми хочемо проставити наші намистинки. Ми зараз будемо з вами по-різному. Спробуємо, і що сподобається, те й залишимо. І ще я хочу сюди е, замочки отакі золоті, сюди бронзові, потім покажу. Тут у нас буде сложний замочок бронзовий, того що такої форми бронзу я не, не знайшла. Тут буде отака застібка, але я хочу зробити ще підвіс сюди, щоб можна було носити перлами чудовими наперед. І можна було потім перегорнути і сюди якусь таке більш парадне зробити, таке урочисте, якусь підвісочку підвісити. Так, ну давайте починати по порядочку. Давайте спробуємо різними проставити цими намистинками. Перли дуже <laughs> маленьку дірочку мають. Так, що в нас є? Золоті, є отакі кубик три міліметри і є циркончики два міліметри. Циркон натуральне каміння, штучно вирощене. Давайте щось спробуємо, щоб воно виглядало якось красиво. Останню потім, ну, буквально декілька штучок, щоб ми з вами могли порівняти. А потім, потім ту вигадаємо. Ні, мені здається, це ні, того що його не видно, що тут щось проставлене. А хоча, хоча, ну ладно, давайте ще, ще будемо, потім порівняємо. Я отак це залишу, де в мене ще був тросик ювелірний. Тепер що? Циркони не буде, ми вже розуміємо, як воно буде виглядати, щоб ту нитку не рвати. А ну, золоті спробуємо. Планувала я, знаєте як? Спочатку самого я планувала проставити перли. Дивіться, ну, мені здається, було б непогано. Але ці красиві такі, вони забивають повністю красу перлів. Правда ж? Ні. Отак я планувала. Так, раз, раз. І до того ж, ой, це не <laughs> це намистинка. І до того ж, вони трошки менші, ніж повинні бути.
Тут якби отак проставляти, якби воно трошки більше було, тоді, тоді було красиво. Тому це ми залишимо, будемо це, це все залишимо ми на е, підвіс, який будемо потім робити. А зараз нам треба визначитись з перлами з цими. Чим же їх проставляти? Давайте ще це проставимо. Оті біжутерний сплав, фурнітура люкс, які не тьмяніють, як виробник. Пише такі пакети ці. Все рветься, гнеться. Я перекладаю потім, що залишається такі гарніші. Так, а ну давайте. Так. На сонечку не видно навіть. На сонечко, а тим паче через екран я іншу візьму, то я буду вас час затримувати. Ну, у всіх є, я ж зняла їх з низочки. Ну-ка, отака. Красиво, це мені подобається. Ви знаєте, нічого немає краще, ніж класика, правда? Гляньте, як красиво, благородно. Виберемо цей варіант, правда ж? Це і непогано, але вони якось прос... про... ну, як, спрощують. Так що виберемо золоті проставочні, вони такого ж кольору, як замочки наші. Так. Ой-ой-ой, бачите, вже посипалося. Зараз буду перекладати, бо вони такі дорогі зарази. Малесенькі. Так, тепер що з оніксом? Так, тут видно? З оніксом яка пісня в нас буде? Чим ми будемо проставляти онікс? А ну давайте оце спробуємо. Білі оці кубочки малюсенькі. Хорошо, гарно. Гарно, ніжно. Сонце блищить, блищить. Все затьмі... затьміває. Усі дірочки. Так, гарно, правда ж? Ніжно, ніжно. І можна буде потім на підвісочку оця, отаку взяти. Тут дуже блискуча оця, це, мабуть, на перли ми пустимо на підвісочку. А ну, потім, ладно. А це можна сюди. Так, який ще варіант у нас є? Зараз я знайду. Ага, ось ще є у нас. Так, і можна проставляти, що такими вони є. Це бронзові кулечки. Ні, не бронзові, бронза дорога зараз. Це кульки бронзового кольору, так скажемо чесно. Давайте з ними спробуємо. І вже будемо вирішувати, як краще.
Так, ну, декілька вдіну так. Бронзові ще не завжди проходять. Ну, може, дірочки немає там чи що. Гляньте, гарно. І я думала, буде темне. Мені більш, більш подобається оцей. І намистинки такі більш виразні. Ви згодні зі мною? Гляньте. Да? Правда ж? Це красиво, тоді прийдеться щось. А, і знаєте що? В нас же будуть бронзові замочки. І якщо ми цим проставимо, то вони будуть якби ні до чого, правда ж? А якщо ми проставимо е, отак, буде красиво. Правда? І браслетик буде е, простенький, отак проставлений і замочок. Нічого зайвого. Класика – це краще за все, правда? Ви згодні зі мною? Ну, може, отакі в мене є намистинки. Ну, я думала, якщо я проставлю таким кришталем оці намистинки використати, але ж ми не проставляємо кришталь. Це може, давайте залишимо, може вони згодяться, циркон прибираємо, може вони згодяться для підвісу. Я ще не знаю. Ну, давайте я наберу одну ниточку, і перли наберу, і наберу онікс цей чудовий, і тоді повернусь до вас. Зібрала тільки один браслетик, але хочу показати вам е, нюанс е, з таким замочком. Дивіться, я знайшла декілька намистинок, отаких крайніх, зараз ще продіну, в які двічі входить ювелірний тросик такого золотистого кольору. Тепер що я робила? Дивіться, тут проділа, зав'язала, і оцей, тут має оцей е, шарик із латунь з позолотою, має дуже-дуже величеньку дірочку, я не знаю, побачите ви. Зав'язала і закрила цією намистинкою. І ще раз, тому отут я вимушена була такі намистинки е, вставити, того що ні, маленькі проставочні не проходив вузлик і не проходив вузлик в перли. Перли ж мають дуже вузисеньку. Так, дійшла сюди, дивіться, спрятала в калотик два крімпи і пустила назад на, про всяк випадок. Про всяк випадок. Можна не пускати, можна обрізати, але тут дуже маленький калот. Такі калоти у мене були більшенькі, мабуть, зараз так швидесенько не знайду вам показати. Знайшла. З нержавіючої сталі вони були більшенькі. І вони краще тримали. А тут такі, я вибрала самі-самі отакі малюсінькі крімпи золотистого кольору. І тому, щоб впевнитись, якщо навіть розлізеться якийсь крімп, ця ювелірний тросик не вискочить нікуди, він там і залишиться в калотику. Зараз я ще продіну в одну, а далі я не знаю, будуть, не будуть проходити. І отакий браслетик у нас получився класичний. Ви знаєте, мені здається, навіть отак замочком наверх і ще краще видно. Правда ж? Гляньте. Так, ну тут я просто ж приєднала, я вам розповідала. Просто проділа один вузлик, закрила, другий вузлик закрила, проділа сюди калотик, потім отака чотири міліметри колечка під'єднала до калотика і до другої частини замочка. І вийшов класичний браслет. Такий самий в нас буде, ну, нам не намисто, а кольє, кольє, у нас же кольє буде з вами. Мені хочеться ще прикрасити, я, мабуть, ось сюди щось підвішу трошки, щось таке, може, навіть десь у мене була, я вам покажу, навіть, може, отаке щось підвішу, гляньте, красиво ж буде. Ну, сюди хочеться щось прикрасити, правда? Отаку намистинку, може, одну, одну, одненьку. Вона дуже прикрасить. Так, збираю далі. Збираю зараз кольє і повернусь, коли вже дійду до онікса, того що тут також є нюанси свої в замочку. І ще один нюанс. Розклала ось, ось так, тому що я буду, кольє в нас буде двохстороннє. Тобто не можна на кінцях, як тут брала малесенькі, трошки менше, а тут більшеньку. Але воно тут не так видно. Я вибирала самі найкрасивіші. А кольє в нас буде двостороннє, тобто в нас і по центру, і по краях повинні бути самі красивіші. А отут на плечах можна брати там е, поменше намистинки. Тому я розклала отак на чотири частинки і буду збирати отак от замочка дві частинки, і потім знов з, з, малі, з маленьких і е, біля е, центру, як, що буде попереду шиї, в нас також будуть крупні намистинки. Щось я збиваюся, я не знаю, чого. Мене захопила ця робота, мені так подобається, я вам не можу передати. І, і ще поверну. Сонечко майже ушло, ну нічого, ми ж бачили, яке воно красиве. От я зібрала обидва і намиста, і браслетики, так як, як я вам казала. Тільки хочу трошки попитатись вас і показати, що як я зібрала замочок, ой, не обрізала, гаразд, обріжу потім. Як я зібрала замочок ось тут.
Я взяла тоглики, е, отакі бронзові, е, для того, щоб потім ще вдівати сюди підвісочку. Ми ж з вами зробили красиве, але це не кольє, це просто ми зробили красиві, красивенні намиста. Щоб воно стало кольє, повинна якась вісюлька бути, якась прикраса бути. Ось я взяла отакі тоглики для того, щоб потім на них вішати якусь прикрасу. Але чому я не використовувала другу частину тоглика, а використала тут, як, як і тут, як і з цієї сторони я використала калотик і потім при, приєднала колечком до отакого замочку. Чому я так зробила? Не знаєте? Ні, і, і зовсім не тому, щоб було однакове з цим. Я таке зробила для того, щоб воно проходило, тому що як, як, якби я приєднала сюди оце, воно б не поміщалось сюди. Бачите? Тут би заважали оці крупні намистини. Треба було б тут ставити декілька маленьких ще, щоб проходила, оця паличка проходила в тоглик сам. Розумієте? Так заважали б оці крупні-крупні намистини, не давали би йому проходити сюди. Тому я так зробила. Це дуже просто. Так, наступного разу, мабуть, будемо робити з вами якісь підвіси. Зараз вже я наболтала, і мені каже YouTube, що ви не дуже любите, любите дивитись такі довгі, довгі відео. Тому наступного разу ми з вами ще раз зберемось і е, гляньте, як красиво на сонечко, видно вам? Таке, я самі красиві, ви ж знаєте, самі-самі красиві пускаю на браслетик, тому що браслетик перед очима у вас, ви його завжди бачите і милуєтесь. Е, наступного разу ми будемо робити з вами підвіси. Ось сюди підвіс я зроблю, у мене такі ще є замочки. Сюди я підвіс зроблю, отак, щоб він чіплявся і знімався, щоб можна було носити наперед або нарядним таким е, підвісом, або просто носити як е, перли. Без підвісів, без прикрас, без нічого. Так, це тут ми зробимо. А який підвіс, я ще не знаю. Швидше за все, ми будемо робити з вами ось цих красивенних намистинок. Це бріолетики. А як робити, я не знаю. Може, ми на це кільце їх якось, може, на ланцюжок в мене десь був. Ага, отак крапелька ланцюжка. Тут треба ще продумати, як кріпити сюди, того що, бачите, воно так Ну, тобто, отак також некрасиво просто приєднати сюди. Тут якась намистинка потрібна, красива. У мене десь вони були, може, ага, ось, о, є, у мене є. Отака і шість, і вісім міліметрів. Така, мабуть, сюди підійде. Бачите, така вісім. Подивимось ще. У мене ще залишились такі красиві. Може, цю сюди, а якось з нею вже. Ну, це окремо. Це буде у нас з вами окрема пісня. Ми зберемося і все зробимо. А сюди, в це з оніксу намисто, правда ж красиво, коли темна проставка і темна фурнітура, воно якось підкреслює все. Правда ж? Замочки ставлю зараз одразу і роблю приблизно вісімнадцять двадцять, навіть двадцять один. Того, що я вичитала, що вісімнадцять двадцять один – це саме е, такі розповсюджені розміри. І я буду робити, того, що воно валяється потім. Не хочу я потім робити <laughs> колись. А сюди ми з вами зробимо, мабуть, мабуть, виберемо. Гляньте, тут є такі темні-темні намистинки. Прямо бронза-бронза на сонечку вам видно? Та, отак. Мабуть, видно отак, да? І, мабуть, ми якийсь підвісик сюди зробимо ось цього. І воно буде поєднуватись, такі смужечки, буде дуже гарно, мені здається. Це буде таке більш урочисте, нарядне, а це буде таке попростіше, але також нарядне, якщо буде такий красивий підвіс у нас. Все, дівчата, замучила вас і сама вже заморилася. Наступного разу зберемось і будемо щось міркувати про підвісиці. Всіх обійняла, до зустрічі!